А чи справді Бог зі мною? Там, де є сніг, є холод, де волога, там вода, де день, там сонце. У присутності Бога також є прикмети. Те, по чому ми можемо зрозуміти, що Бог поряд. І перша з цих речей – це там, де є Бог, є прагнення до Нього, до святості, до Його пізнання через Слово. Друге, там, де є Бог, постійно звучить молитва, тобто постійне спілкування з Ним. Третє, там, де є Бог, неможливе стає можливим. І четверте, там, де Він, постійно звучить Євангеліє, звучить блага звістка про те, що всі люди мали загинути. Але Ісус помер за нас, тому ми маємо змогу врятуватися. І єдине, що потрібно, це визнати своїми устами та повірити в своєму серці в те, що Бог підняв його з мертвих. І якщо це торкнулося твого серця, то я запрошую тебе до церкви. Можливо, ти не знаєш, куди саме піти, то я запрошую тебе до нас. Церква Благодать, Фруктова чотири один.